Слава святій одноістотній животворній нероздільній Тройці, завжди нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби літ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого.
Туди не йди, що ти слухаєш? Тримай.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови освяти. Твоїм духовним благословенням хліб цей, що був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я і тіла, і захист проти усяких недуг і всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Витягни її. Господеві помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови. І освяти, як ти благословив, освятив агнця, що його привів тобі, вибраний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель, на жертви до всіх плодів і вгодований теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився нам насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення і в здоров'ї заради Твого святого Христа і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим добрим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся.
Владико, Господи Боже наш, Творителю і Творче всього, благослови. Сир, масло, яйця та інші страви збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючись цим Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке дьявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Очі у гріб зійшов ти безсмертний, та зруйнував ти силу. І воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, а чим подаєш воскресення.
Амінь.
Силу. І воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресення, хоч у гріб зійшов ти безсмертний, та зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресення, хоч у гріб зійшов ти безсмертний, та зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресення, хоч у гріб зійшов ти безсмертний, та зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресення,
В ім'я Отця.
хоч у гріб зійшов ти безсмертний, та вдову зруйнував ти силу,
Окроплення водиці. Прославляється, освячується Пасхи, окроплення водиці і свячення.
і Воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресення. Хоч у гріб зійшов ти безсмертний, адову зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресення. Хоч у гріб зійшов ти безсмертний, адову зруйнував ти силу,
Зараз якраз там стане все.
і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, а чим подаєш воскресення.
Тим та й вставали.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів,
Шоки,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, Преснодіви Марії та молитвами святого Івана Хрестителя, якого є храм, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні нам Бог дарував таку гарну погоду, бо виглядало все, що буде, можливо, трохи так хмарно, але бачите, як сонце засвітило нам гарно, щоб ми могли освятити цьогорічню Пасху, ваші кошики. Але хочу вам ще нагадати, минулого року я говорив, як важливо є, щоб цей кошик, який принесемо додому, дочекатися до неділі, до 12 години або після богослужіння, щоб його розпочати. І як важливо є з сім'єю його розпочати, з родиною, рідними, близькими, але не просто так, щоб так сіли за стіл, з'їли і так на цьому сталося. Пояснити, що в цьому кошику означає той чи інший продукт. Така велика глибина і традиція наша така багата на те, що в кошику знаходиться. Прошу, щоб ви звернули особливу увагу на саму Пасху, що є символом Христа, Ісуса Христа, символом Царства Небесного, на хрін, який є символом віри нашої, міцний має бути, коріння його дуже глибоке. Також на символ яйця, який є початком життя, на символ зелені, що є також знаком вічності. Дуже часто кошик прикрашають мирною, що означає постійно зелений, вічно зелений. Також прошу, щоб ви звернули увагу на м'ясні продукти, бо це є знак того, що радість – це щось таке подібне, як блудний син, коли повернувся додому, і батько сказав зарізати то годоване теля, щоб всі раділи і веселилися. Тому велике свято, ще кілька годин і вже будемо святкувати Воскресіння Ісуса Христа. Найбільше свято, яке маємо. Бо якщо б не було Воскресіння, то марна наша віра. Марна наша віра. І тому віримо і надіємося, що з Божим Воскресінням і воскреснемо і ми зі своїх гріхів. Хто з вас посповідався і відчув на собі протягом посту тайне покаяння, то зуміє відчути і також Воскресіння Господа Ісуса Христа в своєму житті.
Бо деколи в нашому житті так здається, що так як з Ісусом Христом, коли подивитися на Його муки, Його страждання, то можемо побачити, немов би в дзеркалі, десь і наш народ, і навіть в сучасному, коли зараз маємо такі важкі, нелегкі часи в нашій державі. Але бачите, прийде Воскресіння. Прийде Воскресіння, і Господь обов'язково підніме всіх, хто страждає, хто мучиться, хто несе свій хрест до кінця. Після 3 днів буде Воскресіння. Тому з великою надією будемо і сьогодні, і вечором йти до храму і молитися за то Воскресіння нашого народу, за єдність нашого народу, за любов між один з одним в нашому народі, між братами і сестрами, щоб в любові своїй, подібно як Христос через любов, ми перемогли першого ворога, найважливішого, це є диявол. І наші такі гріхи, які маємо в своєму житті. Тому прошу, щоб сьогодні в 11 годині, нагадую, будемо розпочинати наші великодні богослужіння, щоб всі, які тут є, прийшли, і тих, яких нема сьогодні, тут зараз, прийшли до храму, щоб молитися разом і просити у Бога, коли зустрінемо Його воскреслого в славі великій, щоб дав нам тої любові, миру, злагоди і добробуту в нашому житті і в житті наших сімей, родин, і в наших знайомих і близьких. Дякую вам ще раз за те, що прийшли сьогодні. Дякуємо Богові за гарну погоду. Ну і дочекаємося вже до 11 години, до богослужіння. Ті кошики збережіть, можна розпочинати вже в неділю, сьогодні ще ні. Дякую, слава Ісусу Христу!